Слава Україні! Вітаю всіх! Ви на каналі Kalushtrans, з вами Володя. Приїхав на ярду, е, зараз буду займатися траками, сьогодні є дуже багато, що треба зробити. Е, почнемо сьогодні з цього трака сто сімдесят восьмого, трак Сергія. Е, професійний водій, досить непогано їздить. Е, зараз тут поч-, е, почнемо з нього, бо йому треба зробити так само заміну моторних олив. Це все перше буде у нас на, на порядку денному. Так, е, вже одну каскадію масло замінили. Зараз вже стоїть тут друга Cascadia плюс, е, цей трейлер. Тут зараз поміняємо на одній усі колеса на трейлері. І на тій Каскадії будемо дивитися до деф. Це та кришка, яка протирається. Бачите, тут воно. І тут. Тут протирається, починає текти масло. Це прикол всіх Каскадій. У мене це вже третя машина, де я це роблю. Робота коштує півтора штуки, тільки щоб цю кришку поміняти. Так що майте собі на увазі, коли купляєте Каскадію. Ну, але зато простіше, тому що Д тринадцять трошки ліпше в них голова служить, а у Д п'ятнадцять там проблеми завжди з головами. Тому я зупиняюсь на такій комбінації. <clears throat> Д тринадцять для мене трохи ліпший мотор. Так, трохи з тими машинами, з тими, з тим всім, ну, йде гроші. Але нічого не зробиш, тому що мусиш обслуговувати, мусиш тратити гроші, щоб воно їздило нормально. Ну і потім воно там якось має тобі через якийсь час може вернутися. Зараз такий бізнес, що воно все трохи важко з тим всім. Тому якщо хтось збирається ставати овнером, то щоб щось заробити, готуйтесь, дуже важко працювати. Інакше толку не буде. Все, я тут закінчую. Зараз піду трохи в тир постріляю. Я ще там деяку цікаву інформацію розкажу про тир. То й все. А, прийшов постріляти North Shore Club. Прикольний тут shooting range. Недалеко від ярди. Е, час від часу сюди ходжу. Е, тут є великий вибір в оренду, можна брати. Е, я вже останнім часом не брав нічого в оренду. Маю достатньо зброї, щоб свого стріляти. Можна купляти так само тут зброю, кому цікаво.
І так само тут можна здати на concealed carry permit. Concealed carry – це дозвіл на носіння прихованої зброї. В Іллінойсі, щоб нос з собою носити, то треба мати цей permit. Open carry – це коли відкрите можна носити. В Іллінойсі open carry заборонений. Тут на кожен штат є свій закон, так що ну, все там. Все непросто. <laughs> Тому в Іллінойсі правила там такі, що треба зробити спочатку FOID card, потім, щоб дістати на дозвіл на носіння зброї, треба пройти курси. І вже потім ти відсилаєш свій сертифікат в State Police, і вже потім вони тобі присилають дозвіл на носіння зброї. Що, неділя, ранок. Як ви думаєте, де я є? П'ю каву біля Фретлайнера. Фретлайнер в Палатаймі. Приїхав сюди, щоб забрати піддон. Добре, що вони в неділю відкриті, зранку о сьомій годині вони вже відкриваються, можеш приїхати і забрати. Тут піддон стоїть. Новенький, йде в, в цьому. Разом з прокладкою і з болтами, щоб його прикручувати. Так що новий піддон досить, досить вигідна штука. Коштує там около вісімсот доларів. Зовсім, зовсім навіть немало. Що сьогодні у нас відбувається? Забираємо трак, поміняли піддон, все, поставили там цей, тут наш піддон, який поламався. Е, ще пішов холодильник лугом. <laughs> Теж треба. Якраз сьогодні поміняли, купили новий. До речі, ці холодильники дуже швидко йдуть, ламаються через те, що така у них природа. Тут дивлюсь, що у нас вже ротора на підході. Бажано би було їх поміняти. Напевно, колодки теж вже не дуже. Ні, колодки ще нормально. Так що трошки поїздити. Але вже, в принципі, там знаємо, що до чого, якщо щось треба буде. Все, зараз там новий холодильник водію. І машина виїжджає в рейс. Сьогодні понеділок, перший день робочий, мається на увазі вже в такій роботі. Виїзд на дорогу. Після повернення з Італії, зустрічі з мамою. Е, до речі, багато е, у коментах я бачу, що дехто, деякі люди не зрозуміли, чого я їздив в Італію. Я їздив зустрічатися з мамою, тому що вона вже скоро вертається в Україну. І ми останній раз бачились ще три роки тому.
І через то їхав, їхав в Італію. Ми вже заодно трошки поподорожували по Італії, по Швейцарії заодно. І мамі показав Швейцарію. Тому що вона хоч там близько жила, але там ніколи не була. Це, це весь point. Бо дехто там думає, що я щось там жирую, ще щось. Але то таке. Е, Робота почалася, зараз завантажився, їду на Індіанаполіс. Е, Сьогодні досить непогана ситуація з вантажами з Чикаго після Дня Незалежності Америки. Подивимося, як буде далі. Базі, полторячка. У нас тут трошки проблеми з кондиціонером. Він то охолоджує, то ні. Подивлюсь, якщо буде час, може ще сьогодні щось зроблю, а ні, то вже відкладемо на кінець тижня. Що, наступний день, а, вівторок, футболка Kalushtrans і стакан кави з Спідвея. А, зайшов на Спідвей, вмився, зуби, туди-сюди, взяв каву, е, їду на delivery. Е, вчора їхав до компанії, <clears throat> так подивився по гуглу, виглядало, що компанія мала бути відкрита. А під'їхав, виявилося, ні, що вона закрита, були ворота. Е, почав шукати, де я можу зупинитися. Тут подивився, менше милі було, був цей спідвей. Зупинився тут. Е, спав так, бачите, попри край. Бо тут на паркінгів таких, щоб нормальних то не було. Вчора в Індіані розвантажився, завантажився, їду на Джорджію Атланта. Атланта, Джорджія чи Джорджія Атланта, кому як більше подобається. Е, план був такий, що через те, що я швидко розвантажився, дев'ята година я вже був пустий. Думаю, поїду швидко завантажусь і поїду на Атланту. Приїхав на пікап, вони кажуть, у тебе appointment на два тридцять. Чекай, завантажимо тебе як можна швидше, робимо то найкраще, як ми зможемо і так далі. І в результаті так і вийшло, що виїхав я звідти о п'ятій годині вечора. І в мене ще було п'ятсот п'ятдесят миль. До кінця не доїхав, ще не зовсім перелаштувався на цей час чикагський. В першій годині пішов спати, тут не доїхавши там сто миль до delivery. Зараз їду, доїжджаю до Атланти, і не... вчора я хотів доїхати до кінця, тому що зранку в Атланті страшні трафіки. Місто дуже завантажені хайвеї, тут якби виходить, що Іде розгалуження так само по Southeast. Роз'їжджаються звідси всі траки на South, на, на East, туди на Саванна, Джорджія і так далі. І через то тут в Атланті завжди, завжди трафік. Плюс багато легкових машин, плюс саме місто таке досить велике. І тому хотів переїхати вчора вечором, але не, не вийшло. Не вийшло доїхати, тому що захотів спати, думаю, думаю, краще зупинюся, буду спати. Волтер, як завжди, спить. Сонечко йому світить, він собі гарно спить. Е, Волтер був дуже радий, що я приїхав, е, скакав, підскакував, не знав, що з ним робиться. Е, пес, е, пес є пес, він, <laughs> він завжди щирий в своїх почуттях. Це не людина. А зараз вже привик, що я є, він вже спокійний, все вже себе поводить як завжди. Але тільки як я приїхав, <laughs> то, то було щось страшне. Знову дивіться, Джорджія, природа. Зараз літо, воно вже так в очі сильно не кидається, тому що вже всюди зелено, гарно. І в Іллінойсі, і в Вісконсині. Але все рівно в Джорджію заїжджаєш, то завжди вона якась така свій стиль цієї природи, з цього лісу, і він такий приємний. Приїхали на delivery, Волтер вирішив попастись. <laughs> Ходить тут. Е, у мене delivery зразу біля хайвея, а Волтер тут треба щипає листочки, якісь цікаві для нього листочки, тому що їсть і їсть. Я вже так давно не бачу, він так зелень щипав. Якось йому цікаво пахне, тому що він нюхає, нюхає, потім кусає, аби зараз не почав ригати. <laughs> Що він такий хлопець. Наїсться, а потім бекає. То так виглядає моя компанія. Сюди я привіз цю алюміньку, яку вчора завантажив в Індіані. Зараз будемо розвантажуватись, їхати далі. Е, розвантажився в Каролайні тепер. І трохи такий поганий настрій через те, що е, прийшла звістка, що помер е, Олег Іхванюк. Це хлопець, який воював в АТО, отримав там серйозне поранення і був в Чикаго на реабілітації. Я бачив його кілька разів, зустрічалися з ним. Знаю, що в Чикаго дуже багато його друзів лишилося, і в Калуші багато друзів в нього лишилось, і всі його знають. У нього така досить е, сумна історія життя, але всі його знають як веселого хлопця, який е, Був добрий, щирий і його всі любили. Він був такий. Тому висловлюю співчуття всім друзям, всім знайомим, хто знав Олега. І таке життя. Він боровся за Україну, потім боровся за своє життя, потім за здоров'я. Потім, вже коли почалось повномасштабне вторгнення, він був волонтером таким досить серйозним. При тому, що він на візку був, не, він все рівно возив допомогу хлопцям. І тут зараз така от історія. Так що вічна пам'ять Олега. У мене цього тижня, до речі, так по ремонтах досить серйозні видатки. Волтер, виїжджаємо ще, подивіться, як виліз. <laughs> Так що все бачите. Веселий пан. Я тут, тут на шапі всі страшно люблять. На всіх з хвостиком біжить, махає хвостом. Своєю добротою зразу сіє добрий настрій. Так, ну що, субота, ранок. Заді мене стоїть Харлей, але я не на ділерський Харлей, а на ділерський Вольво. Бляха. Падуть коробки. Зараз розкажу, що відбувається. <clears throat> Заїхав на ем ен кей за запчастинами до Вольво свого. Там треба поміняти термостат, crankcase сенсор, і ці всякі фільтра, фільтр на кондиціонер. Все купив п'ятсот, майже шістсот доларів заплатив за це все. І зараз е, вертаюсь на шапу до хлопців, це все віддам, поміняємо. І трак вже буде готовий до виїзду. А, до речі, в ем ен кей сьогодні ділера Вольво зустрів хлопця, українця, вже там працює українець Захар. Так що, якщо хтось телефонує в ем ен кей і шукає запчастини, то можете питати когось, хто розмовляє українською. І буде там легше домовитись, тому що все рівно багато є серед нас, які не дуже добре розмовляють англійською мовою, і там деякі запчастини важко замовити правильно. А так вже, коли є людина, яка з тобою на одній мові, то набагато легше домовитися. Що така от е, була сьогодні цікава, приємна зустріч. Е, почали міняти термостат масляний, і тут проблема з, іменно з, з цим болтиком, Андрій його ледве тільки що відкрутив. Проблема в тому, що він...
Пизд. Вибачте за слово.
<laughs> Та, то Андрій мене розсмішив, тому що цей, цей болтик схований там і на моторі. А тут воно виглядає легко, тому що мотор збоку стоїть. А в нас тут ситуація така, що цей болтик зараз схований за рамою, і він аж там. І його дуже-дуже незручно відкручувати. То Андрій тут е- придумував <laughs> все, що хоче, щоб, щоб туди залізти і його змогти відкрутити.
З помощью молотка.
Так що вже відкрутився, зараз ще трошки поміняємо цей термостат масляний. Е, до речі, дуже важлива деталь, тому що він е, набагато що впливає. Буває так, що якщо що добре, що показало, що є з ним проблема, комп'ютер показав, бо деколи буває, що комп'ютер не показує, що з ним є проблема. І якщо він не покаже, то тоді не знають, що треба міняти. А як він погано працює, то воно може навіть машину заглушити. На що ти його мастиш там солідолом?
Легонько заходило. Бо як сухо, сам знаєш.
Тут з, з персонального <laughs> досвіду.
Як не плюнеш, не зайде.
Все, тепер воно. Ага. Тож туди його запхати треба.
Як то із-под випертон
От там видно це, куди воно має зайти.
дирочка.
Получається, що до кожного, кожної роботи треба мати пристосування. Перший раз робиш, воно незручно, а вже коли потім робиш другий, третій, четвертий раз, то вже набагато легше. Я тільки що поміняв.
А покажи, що ти поміняв сам.
А, я пом... сам поміняв цими ручками. <laughs> Поміняв.
Не дає механікам заробити.
Поміняв <laughs> замок. Андрій жаліється, що я йому не даю заробити. Бо він, він жаліється, що я йому даю багато роботи в суботу, а тепер жаліється, що я йому не даю заробити. Так постійно недобре щось. Що ще е, відбувається? Поміняли тільки що фільтр кондиціонера. І тепер ми все перезакачуємо, перезаправляємо кондиціонер. Е, і зараз вже це все має нормально працювати. Е, так, вирішили поміняти мастила і фільтра, і тут а, всередині фільтрі знайшли якусь субстанцію. Коротше, щось на заправці залив якусь неякісну солярку і така фігня. Причому заправляюсь на пілотах і два рази заправлявся на спідвеях. По ідеї мало би бути все нормально, але все рівно щось знаходиться. Так що часто, <laughs> часто міняємо сьогодні фільтра і то все.
Вольво відремонтували. Добре, що при чого я їжджу на ар ві кей. Хлопці все вже зробили, що треба було, і, і вже навіть мастило поміняли, каже, в тебе ще тече помпа. Показали, де тече, помпа вже ще оригінальна була на Вольво, вже проїхала хто знає скільки миль. І вже кінець робочого дня, і вже не сильно вони хотіли міняти ту помпу, але я їх попросив і зробили все як має бути. І зараз машина вже готова нормально працювати. Тому чого, чого я сюди їжджу, я вже дав вам відповідь. Все-таки досить сьогодні напружений день. Від сьомої години ранку то в ділера, то сюди, але хоч нормально зробили Вольво, що вже можна виїжджати в дорогу і не переживати. На цьому я закінчую відео. Дякую вам за увагу, дякую, що ви мене дивитесь. Зараз часи важкі, тому треба не забувати, не забувати донатити на зе ес у. Багато зборів, я приймаю в них так само участь, поширяю їх в себе на інстаграмі, там, якщо комусь цікаво, то слідкуйте там. Зараз хлопці збирають на реби, там треба триста тисяч гривень. Так що, якщо хтось може, то долучайтеся. Ще раз на цьому вже закінчую відео. Слава Україні, всім пока.